Книга Буття, розділ 9. Бог поблагословив Ноя та його синів і сказав їм: «Плодіться й розмножуйтеся, та наповнюйте землю. Страх і тремтіння перед вами нехай буде у всіх звірів землі, у всіх небесних птахів і в усього, що рухається по землі, і в усіх морських риб. Вони передані у ваші руки. Все, що живе і рухається, буде вам на поживу. Як і зелені рослини, віддав я вам усе. Лише м'яса з кров'ю його, з душею його не будете їсти. Бо й вашої крові, вашої душі я вимагатиму з руки кожної істоти. Тим більше вимагатиму її з руки людини, з руки чоловіка, кожного брата його я вимагатиму людської душі. Хто проливатиме людську кров, то і його кров буде пролита людиною, бо за образом Божим створено людину. Ви ж плодіться і множтеся, заповнюйте землю і розмножуйтеся на ній. І промовив Бог до Ноя та до його синів з ним, кажучи: Ось я укладаю мій заповіт з вами та вашими нащадками після вас, і з кожним живим створінням серед вас, з птахами, тваринами, з усіма, що вийшли з ковчега і живуть з вами на землі, кожною живою істотою землі. Я укладаю мій заповіт з вами, і більше жодна істота не загине від вод потопу. Не буде більше потопу, щоб знищити землю. Далі Бог сказав: Ось ознака заповіту, який я на вічні покоління укладаю між мною і вами, та між усякою живою душею, яка з вами. Я даю мою райдугу в хмарі, тож вона буде ознакою заповіту між мною і землею. Тож коли наведу я хмари на землю, то з'явиться веселка в хмарі, і пригадаю мій заповіт, який існує між мною і вами, та кожною живою душею в усякому створінні. Води не стануть більше потопом, щоби нищити все творіння. Отже, буде райдуга в хмарі, я бачитиму її, щоби пам'ятати вічний заповіт між Богом і кожною живою душею в усякому створінні, яке на землі. Ще раз наголосив Бог Ноєві: це ознака заповіту, який я уклав між мною і кожною істотою, яка на землі. Сини Ноя, які вийшли з ковчега, Сим, Хам і Яфет. Хам був батьком Ханаана. Від цих трьох Ноєвих синів заселилася людьми вся земля. Ной почав обробляти землю і насадив виноградник. Якось він випив вина, сп'янів і лежав нагий посеред свого намету. Побачив Хам, батько Ханаана, наготу свого батька і розповів двом своїм братам, що були на дворі.
Сим і Яфет, взявши плаща, накинули собі на плечі й, повернувшись спинами, підійшли та прикрили наготу свого батька. Їхні ж обличчя були відвернуті від нього, щоб не бачити наготи свого батька. Витверезився Ной від вина й довідався, що з ним учинив його молодший син. Він сказав: «Проклятий будь Ханаан, рабом із рабів він буде у своїх братів. Благословенний Господь, Бог Сима, додав він, нехай Ханаан буде йому рабом. Нехай поширить Бог Яфета, і нехай він живе в помешканнях Симових. Ханаан нехай буде їхнім рабом. Після потопу Ной прожив ще 350 років. А всього віку Ноя було 950 років, і він помер.